Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви вже чули, напевно, що в Україні була з візитом Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини. І так, ну, вона і політик дуже хороший, наскільки я знаю. Давайте подивимося причина візиту. Наскільки я розумію, вона розмовляла з Зеленським. Ось, говорили про викрадення дітей. Давайте подивимося. Сам візит. Ой, ой, диявол. Ой, диявол. І так, я скажу так, мої дорогенькі, візит був в неї, саме в неї був нелегкий, ну і для нас, напевно, теж. Дивіться, по-перше, з передачею якихось грошей. Тут мені показує, що гроші не маленькі, домовились про якусь співпрацю. Напевно, я так думаю, що це боротьба, можна сказати, з ворогом. Підтримка. Угу. Підтримка в боротьбі з ворогом. Ось як я це бачу. Щоб додати нам більш сили, щоб нас підтримати, щоб дати Україні, як сказати, знаєте, коли в країну ніхто не приїжджає, це як країна-ізгой. А коли в Україну приїжджає спочатку Блінкен, потім Джонсон, тепер міністр закордонних справ Німеччини, розумієте, чим більше в Україну їздять, тим більше вона має важіль, значить, вона щось в світі, ну як сказати, вартує щось в світі. І так, давайте подивимося результати цього візиту. Ну, тут, ви знаєте, я тут бачу так, були розмови про надання якоїсь допомоги. Допомоги у відбудові, можливо, держави, в підтримці, тому що бюджет держави розвалюється на нулю, будемо так казати. Ось, і під загрозою. Бюджет, до речі, під загрозою. Це була дуже, я так скажу, я чула 20 мільйонів. Ну, з одної сторони, це не є багато, навіть якщо нам здається ого-го, так? Це не є багато. Наскільки я розумію, це дуже добре було, хороша підтримка для України. Ось, тепер давайте подивимося розмову з Зеленським.
Про якісь стратегічні речі, про грошові теж говорили, про напад, вірніше, про наступ, наш наступ теж говорили. І говорили про майбутнє, про боротьбу, про відбудову. Ось, в принципі, ось ця карта може теж говорити, що говорили про дітей, яких викрали, вивезли за кордон. Ось, зараз ми подивимося ще одне питання. Ну, про співпрацю 100%. Тут якась конкретна співпраця, мої дорогенькі, тому що ця карта – це серйозна карта, це коли разом працюють, це коли партнери над якоюсь справою працюють разом. Давайте подивимося результат цього візиту саме для нас. Ну, тут не все нам говориться. І, ви знаєте, дивіться, тут якась ще допомога була військова, якась ще військова, про яку дуже, до речі, мало тут ну, нам мало що сказано. А про мене ще таке враження про тих, про біженців може бути. Ще була якась мова про те, що... Тобто, я так скажу, без ілюзій, це був жест, хороший жест. Ось так. Результати це щось дало. Хоча, дивіться, капля в море. Ось як я скажу, це капля в море. Але, розумієте, від кожної країни ось така капля і буде ціле море, повірте мені. Я все рівно бачу, що, як би це сказати, що добре пройшла ця, без скандалів, без нічого, без ніякої давки. Я тут давки не бачу. Тут провірити ще, можна так сказати, знаєте, ґрунт прощупати. Ось, якось так. Ну і допомогу, звичайно, допомогу. Щиро вдячна вам за увагу. До речі, про контрнаступ тут ще говорили вони. Що прийде допомога нам для контрнаступу. Якось так я це бачу. От. До кінця року ще. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!